Привіт усім, друзі! Вітаю на каналі. Чергова лісова прогуляночка весняним лісом у вихідний день. Сонця нема, пасмурно, але нічого. Пройдемось, подихаємо повітрям. Можливо, побачимо якихось грибочків. Квіточка чимось трішки схожа на барвінок. Тільки в барвінка 4, по-моєму, ці пелюстки, а тут по 5. Ну, щось таке покривне. Прикольне. Глід квітне.
Так, а ось і перший грибочок маємо. Ось така от свинушка молода, чи щось типу того. Прогулянка вже вдалась. Гриб побачили. Ну що, ще ось такий ось крупненький грибочок. Дивіться, який великий в порівнянні з рукою. Це теж, походу, те саме. Так, пластинчатий. Ну, такі от, ой, тут їх два. Дві великі свинушки. Ми такі гриби не беремо, вони умовно їстівні. Та й великі. Якщо збирати, то вже такі малесенькі, молодесенькі. Хоча ці теж доволі пружні, хороші. Ну, але лишаємо. Вже грибалка недаремна. А ось і маслюки. Щоправда, старі вже. Зараз я переверну. Так, старий маслюк. Звісно, я його брати не буду, бо він вже такий, напевно, ще й, зараз гляну, напевно, що ще й червивий. Так, червивий, червивий. І ось іще, дивіться, які великі-великі.
Це теж маслюки, але вже дуже старі. Все це лишаємо, звісно. Якби молоденькі були, можливо, би забрали до вечері. А так, нехай лишаються. Ну, вже вподобаєчка. Грибочки культурні, як то кажуть, вже побачили. Так, а ось уже цікавий грибочок. Це підберезовик. О, гляньте, який красунчик. Оце вже цікаво. Цього грибочка забираємо. Головне, щоб не був червивим. Краса. Ну і ще ось такий от невеличкий результат походу до лісу. Ось такий маленький, яскравий букетик польових квітів. На цьому, друзі, прощаюся з вами. Бажаю всім миру та добра. Всім до побачення!